Цинічний злочин стався в Заводському районі міста в обідній час. Жителька п'ятиповерхівки поверталась додому з вулиці, коли за нею слідом у під'їзд зайшов невідомий чоловік. Приставивши жінці до шиї ніж, він почав вимагати гроші й телефон. Забравши цінності, втік.
Пошла в подъезд, открыла ключом, и сзади мужчина схватил меня за шею и приставил. Он стал с меня требовать деньги и кошелек, стал дергать меня за сумку. Из сумки выхватил телефон, и когда смог открыть дверь, убежал. 102 позвонила. Еще по телефону рассказывала, что было, уже машина подъехала ко мне.
Відразу після скоєного потерпіла звернулася на 102. Нападник не встиг втекти далеко та був затриманий співробітниками відділення поліції номер 1 Запорізького районного управління поліції. Поліцейські встановили особу фігуранта. Ним виявився 30-річний житель Запоріжжя, який лише 3 місяці тому звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Неподалік від місця події правоохоронці виявили речові докази, викрадене майно та ніж. Зловмисник затриманий на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Слідчі дії тривають під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури. Зловмиснику за вказаний злочин загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років.